Всім привіт! На зв'язку Міні-Агро Суми. Е, я вже декілька разів знімав цього трактора, але е, Shifeng двісті сорок. Е, до мене декілька разів підходили, питали, чи є у нас, верніше, який є в нас найменший трактор і найдешевший. Будь ласка, це у нас двісті сороковий Shifeng. Одноциліндровий, ремінний. Е, ззаді взагалі в нього йдуть двадцяті шини. От, попередку дванадцяті. Сам по собі трактор невеличкий, хоча колія в нього е, по центрам також метр двадцять. Е, повноцінна трьохточка, є у трактора також примусова гідравліка. Я б сказав, що тут і коробка непогана, в принципі, боковий радіатор у трактора. <clears throat> Є по наявності, Героїв Крут п'ятнадцять, місто Суми, можна приїхати, протестувати і якщо вам все підходить, забираєте даний трактор собі. Е- Є, приїздіть, тестуйте, купуйте.